Депутати Полтавської обласної ради Олег Діденко та Володимир Ярошенко долучилися до привітань фермерів Полтавської області. дев'ятнадцятого червня вони відзначають своє професійне свято. Цього дня кращих з них відзначили подяками та грамотами. Сьогодні фермери – це не тільки виробники сільськогосподарської продукції, це ще й волонтери, зазначили депутати Полтавської обласної ради.
Це ті основополагаючі представники фермерського руху Полтавщини, які найбільше сьогодні допомагають Збройним силам України, які являються сьогодні головними соціально утворюючими підприємствами на селі, в громадах, які постійно допомагають соціальній сфері і постійно тримають руку на пульсі, щоб наша держава Україна постійно розвивалася. Тому, відповідно, нагородження цих, хто присутній тут, відбудеться від депутатського корпусу Полтавської обласної ради подяками, грамотами, почесними грамотами.
Фермери зараз займаються більше волонтерством. Якщо не буде перемоги, не буде перемоги України, фактично фермери, ці як клас, всі, що є фермери, вони просто зникнуть. І це всі розуміють. І кожен старається допомогти чим це може. Хто продуктами, хто коштами, хто дронами.
З дві тисячі третього року у сфері фермерства Володимир Мокляк. Він з Кременчуцького району. До професійного свята чоловіка теж відзначили.
Займаємося вирощенням всіх практично сільськогосподарських культур. Соя, соняшник, цукровий буряк обично, бо фермери пшениця. Ми вже пройшли період такої складності. Якби не війна, взагалі було б чудово.
На Полтавщині близько двох тисяч п'ятсот фермерів, говорить голова Полтавської обласної асоціації фермерів та приватних землевласників Василь Бурлака.
Тваринництва мало, садівництва е, теж не дуже багато. Е, Почало розвиватися овочівництво, почали розвиватися е, тепличні хазяйства вже багатенько. Ну, а так обично зернові і технічні культури.
Загалом цього дня у Полтаві нагородили близько п'ятдесяти фермерських господарств Полтавщини.